Вітаю усіх! Це програма «Персона», і сьогодні цією персоною у нашій програмі буде Юлія Хомчин, координатор проєктів мистецького об'єднання «Дзига». Хоча мені здається, привіт, Юля, що координатор – це не зовсім те слово, яке відображає твою суть.
Привіт, Марта.
Тому що, наскільки я знаю, ти не просто координуєш проекти, ти береш активну участь в них всіх. Ти їх частково вигадуєш, придумуєш, креативиш. І, напевно, тут треба знайти якесь інше слово для тебе. Як сама ти називаєш свою посаду, свою роботу?
Свою роботу? Ой, знаєш, Марта, таке важке запитання, сама з цим не визначилась. Напевно, ну, організатор в повному розумінні цього слова проекту від, від початку і до кінця. Логічний цикл проекту насправді є дуже складний і часто доводиться робити, бути причетним і до рутинної роботи проекту, і до тої частини, яку ти називаєш там вигадуванням, тобто програмної. От.
А люди, які бачать завжди кінцевий продукт – фестиваль, концерт, акцію, яку робить чи мистецьке об'єднання «Дзига», чи інші а, організації, з якими ти співпрацюєш, вони, в принципі, не знають тієї роботи, яка була до цього. Вони бачать виконавця, соліста, художника, головного героя. Не виробляється з роками, з часом комплексу, чому я в тіні, а людина, яка залишається просто на все готова вийти, щось продемонструвати, що дано їй від Бога, вона стає в центрі уваги, а ви залишаєтесь далі непомітними.
Ти знаєш, мені здається, що в будь-якому випадку воно все якось на своїх місцях і кожен виконує свою роботу. Важливо, щоб озвучував і представляв проект так само той, хто робить це найкраще. Я не вважаю, що я зроблю це гірше, ніж хтось інший, але в мене немає комплексу і моменту, що, напевне, там я недостатньо оцінена і моя робота не є там зрозумілою і видною. Тобто, ну, цього в мене немає. Мені достатньо інколи просто слів вдячності від людей, з якими я працювала, від усіх партнерів і якогось такого визнання, про яке ніхто не говорить, воно направду є важливіше.
Велич...
Саме розуміння того, що ти зробив все добре.
А звідки почалося це бажання цього визнання в вузькому колі, там і не на широкому загалі? Ти в дитинстві, коли була маленька, ти була старостою в класі, чи ти організовувала гуртки? Чим ти займалась таким, що потім тобі дало поштовх розвивати це?
Ну, було таке, були такі якісь лідерські задатки з самого малку. Тобто, справді, була старостою класу, була редактором шкільної стінгазети, мене завжди було всюди повно. Бабця казала, що за мною ростуть верби золоті і всяке різне. І навіть таке, що Юльцю ти голого через терен переведеш, пролітало.
Боже, скільки ти знаєш крилатих висловів, голого через терен, щось нове.
О, це все, та, голого через терен переведеш. От.
А от робота в Дзизі швидше знайшла мене сама. Я, ну, коли ставала свідомою і думала, чим я в житті буду займатися, я сама не шукала Дзигу і не бачила себе організатором якихось там масштабних мистецьких проєктів. Далеко ні. Є якийсь момент випадковості в цьому всьому, але нічого все-таки випадкового не буває, напевно, я на своєму місці.
Ти фаталістка.
Частково.
Ти віриш, що є призначення на землі, і ти маєш пройти певне якесь коло, завдання виконати.
Ні, не, не так призначення, як місія. Тобто в будь-якому випадку кожен мусить і може щось зробити в цьому житті. А як ти це зробиш? Яким чином, в якому середовищі, в який момент – це вже ти.
Мистецьке об'єднання «Дзига», обличчям якого ти все частіше виступаєш, все частіше люди асоціюють Юлія, це мистецьке об'єднання «Дзига».
Справді?
Так. Безліч проєктів. І їх часто порівнюють, їх, здається, об'єднує всіх лише те, що це проекти, так чи інакше, мистецькі. Але були проекти, які ви хотіли зробити, які зайшли в тупік, і вам шкода, що не вдалося з певних причин їх продовжити. Були такі розчарування, що ви після якогось проекту хотіли опустити руки і сказати, ну, ми не можемо більше робити. Це мистецтво зайшло в безвихідь.
Ну, в принципі, опускання рук – це вже, це вже направду крайнощі. Е, проекти, які би ми не робили, вони живлять людей зсередини і на стадії, коли ти починаєш думати над проектом, народжувати його. Звичайно, що є проекти, не знаю, чи доречне слово успіх, менш успішні, більш успішні, але кожен з них має, має щось за собою, яке не можна конкретизувати і виміряти якимось показником, що це було круто, це було ні. От якщо говорити в світлі там останніх подій, там вдалося, не вдалося, визнане, не визнане, сказали про це, не сказали про це, то е, можливо, сама пригадуєш, ти вела цей проект, проект Фанартії, який відбувався в рамках Євро двадцять дванадцять.
Угу.
Е, ну, е, м'яко кажучи, це не виправдало наших сподівань.
Тобто спорт не поєднався?
Люди, для яких ми це робили, люди, для яких ми це робили, не оцінили це. Тобто це так виглядало дуже невдячно. Ми привезли грандів електронної музики в прямому сенсі цього слова, але ні Львів, ні мистецька та, та тусовка електронна України не змогла оцінити це, хоча з організаторської точки зору, там от як це все робилося, все було зроблено грамотно, правильно, розрекламовано, але, ну, можливо, я легше собі, що все було, можливо, були проколи в цьому всьому, і це теж було результатом цього. Але, ну, оце з останніх проєктів, це, напевно, той, який нам вдався найменше.
Ти займаєшся переважно мистецькими проектами, і таким чином ти, напевно, знаєш, де межа між мистецтвом і попкультурою. Як ти називаєш все, що не називаєш мистецтвом?
Це, напевно, просто події, івенти, зараз можна це називати, розважальна частина, там, гастрономічна частина, зараз дуже багато і фестивального такого продукту, який, направду, якраз на межі між мистецтвом і поп-культурою.
Угу. Добре, якщо приїде Ані Лорак, ви не будете нею займатися. Або займетесь Ані Лорак в контексті якогось там перформансу. Тобто, як ви добираєте?
Ну, ми, в принципі, вже не, не, не приво-, як ти кажеш, привозити чи займатися, не займаємося там е, окремими особами і організацією просто концерту. В основному ми вже скеровані більше в фестивальні або якісь такі концептуальніші проекти, які, е, організація яких не зводиться там привезти людину, поселити і продати квитки.
Який проект ви плануєте ніколи не закривати?
Я думаю, що дзига, гасло в нас є таке, тримається, бо крутиться, тримається в основному на такому одному з китів. Це галерея, сама галерея Дзига, яка носить назву Дзига, галерея сучасного мистецтва, яка пов'язана з іменем Влодка Кауфмана, який є арт-координатором. Я думаю, це найживучіший і найпостійніший проект Дзиги, який живе постійно, має, має свого відвідувача, поціновувача, він не потребує промоції дуже сильної, постійно, тихо робить свою роботу нон-стоп.
А багато хто вважає, що якщо би директор Марек Іващишин відійшов від цієї справи, то дзига би вже б ніколи не було такою дзигою, якою вона є. Це правда?
Ну, не знаю, Марек виглядає таким, що не, не втомиться, і доки буде Марек, доки це буде існувати. Я не думаю, що, ну, я не, <laughs> не маю, напевно, права так говорити, але мені здається, що без Дзиги і Марека не існує. Тобто це такий тандем, це один для одного. Йому, напевно, теж буде складно жити без того, що він робить. Він, ти знаєш сама, і був присутній у політичному житті, і в публічному, але якось зараз відмежувався і живе тільки культурою. Я думаю, що це свідомо вибраний пріоритет і, ну, і це життя.
Ти знаєш, до речі, про політиків, ти знаєш багатьох, тому що вони беруть участь частково в деяких ваших проєктах. А ти ніколи не хотіла піти в політику? В тебе скільки там, три освіти, якщо я не помиляюся, чудово, дві, лише дві освіти, знання іноземних чудово, ти прекрасно орієнтуєшся в ситуації.
Дві, дві.
Ти маєш досвіду більше, ніж більшість політиків.
Дякую.
То чому ти не в політиці?
Ти знаєш, мені здається, що політика – це та сфера, де найпростіше і найлегше втратити якісь такі людські цінності і задатки, зокрема, українська політика. В українській політиці дуже важко залишатися чесною людиною, людиною, яка не зраджує своїм принципам.
Але це ти зараз ідеалістка.
Саме це мені, та, можливо, це ще, ну, значить, молода ще. Поки я ще ідеалістка, перфекціоністка, значить, ще вік дозволяє так думати. Але, ну, чомусь мені так здається, що в українській політиці важко лишитися людиною. Це можливо, але важко.
А жінкою, як тобі вдається,
Хоча я не, не зарікаюся від того, що, можливо, якщо мене колись закине в політику,
то ми зустрінемося ще раз. І запитаємо, чому ти пішла в політику.
щоб робити щось, щоб змінювати це стереотипне уявлення про український політикум і про жінку в українській політиці, зокрема.
Про жінку. А що дає жінці присутність в такій великій кількості святкових, а такі фестивалі і акції – це все ж таки свято, у такій великій кількості святкових акцій? А ти стаєш цікавіша для чоловіків, яскравіша, чи, можливо, навпаки, більш недосяжна, а більш чужа і надто мистецька?
Знаєш, коли в твоєму житті дуже багато свята, ти сама шукаєш вже для себе себе буденну. І, в принципі, з огляду на те, що я, з власного досвіду, мені здається, що там подобатися, не подобатися чоловікам, як мені здається, що я подобаюся більше буденною, такою простою, звиклою і несвятковою. На святах мене зазвичай сприймають як там причетна до цього всього, організатор, забігана, бігаєш тут з бейджиком, типу така, от, як ти кажеш, недосяжна. Мені простіше спілкуватися з людьми в такому режимі непричетності до свята.
Що найбільше в житті ти боїшся втратити?
Свободу робити те, що я хочу, і, в принципі, можливість робити вибір. Інколи життя так зводить, що людина втрачає можливість робити вибір сама. Я боюся втратити якраз той стан речей, коли я займаюся тим, чим хочу, роблю те, що хочу, їду туди, куди хочу, і ніхто мені не, не, не диктує. Коли мої умови – це і мої умови, мої правила – це і мої правила. Це свобода. Свобода дій, свобода вибору – це те, що важливо. Якщо говорити про житейські речі, звичайно, я людина з нормальними людськими цінностями, це сім'я, дитина. Мені важливо теж мати добрий контакт з сином, з чоловіком, зі світом.
Тобто ми можемо сказати, що якщо людина має сім'ю, улюблену роботу, свободу дій і ні про що не шкодує, то, напевно, це щаслива людина.
Угу. Не напевно, сто відсотків.
Тоді,
Людина, яка живе в гармонії з собою, в контакті зі світом, ні про що не шкодує, не розчаровується, має можливість пізнавати, вдосконалюватись і рости, то, в принципі, це майже основні критерії для того, щоб почувати себе щасливою, принаймні для мене.
тоді я дякую тобі, що ти прийшла, і з задоволенням скажу, що щаслива Юлія Хомчин сьогодні була у програмі «Персона».